В умовах сьогодення найбільш важливою справою є справа наших захисників і захисниць, які захищають нашу державу від ворога. Понад тисячу мешканців нашої громади перебувають у різних частинах України і з честю виконують свій обов'язок по захисту батьківщини. Вони щодня ризикують життям, перебувають у надскладних погодних, психологічних і військових умовах. Наш обов'язок пам'ятати про те, якою ціною дається незалежність і кожен прожитий у відносному спокої день у нашій громаді. Зі святом усіх і кожного, хто причетний до захисту нашої держави, хто кожного дня боронить нас з вами, воює за нас з вами, береже нас і дає нам можливість забезпечити підтримку наших військових, знаходячись у тилу. Слава Україні! Сил, наснаги і до перемоги!
У День Збройних сил України від усього нашого навчального закладу Димерського ліцею номер два ми бажаємо нашим захисникам і захисницям здоров'я, сили, стійкості, гарного настрою е, і впевненості в тому, що всі ваші дії не марні і все це того варте. Повертайтеся, ми вас чекаємо і ми вас зустрінемо. Ще раз зі святом!
Дорогі воїни, шановні захисники України, вітаю вас з Днем Збройних сил України. Ви наша гордість, наша слава. Завдяки вам ми маємо можливість жити в рідній вільній Україні, працювати, вчити діток прекрасному. Хай береже вас Бог во віки віків, хай приведе вас додому живими, здоровими, неушкодженими.
Зі святом вас, мої рідні!
До Дня Збройних сил я побажаю нашим захисникам всього самого найкращого, з перемогою їх, щоб поскоріше закінчилася війна, щоб вони всі повернулися до, у свої родини, до своїх матерів, жінок, дітей і всього найкращого. Слава Україні!
Дорогі мої захисники, наші захисники, я вас вітаю з вашим святом і бажаю тільки перемоги, тільки світлого дня, ангела-охоронця вам і Божої опіки. Ми, ми вас любимо і ждемо, мої братики, мої племінники, всі ми ждемо на, на рідній землі, щоб ми повернулися всі додому, переселенці, і щоб було свято, таке свято на все життя, щоб я обняла своїх братів, обняла свого племінника. Я дуже бажаю вам повертатись додому. Саме головне – повертатись додому з перемогою. Ми вас любимо, цінуємо і ждемо тут.
Так? До Дня захисника бажаємо всім здоров'я, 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 повертатися додому живими. Вас усі вдома чекають, ждуть за те, що ви нас оберігаєте. Будьте всі здорові, щасливі і живі.
Е, що я хочу побажати? Побажаю нашим хлопцям, щоб вони крепчалися там, щоб у них все було хорошо, верталися живими додому. Е, мирного вам неба, е, з наступаючим вас е, праздником Збройних сил. І всього-всього найкращого вам. Удачі вам. Кріпіться.
Вам хочеться низько вклонитися, які виховали цих дітей, які пішли нас захищати.
Українські дітлахи, та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.